До речі, стосовно почуття гумору у Бога. А чи було воно у нього взагалі? Тут між різними філософами точаться дебати. З одного боку, якщо люди створені за образом Бога, і властивість, якою володіють люди, не є морально поганою і не є наслідком їх обмеженості, то тоді ця властивість належить і Богу. До того ж і в Біблії написано, що Бог частенько сміється, але більше насміхається над якимись поганими або невіруючими в нього людьми. Але філософ і професор релігієзнавства Джон Морель в своїй книзі Taking Laughter Seriously висунув, на мою думку, найбільш влучний аргумент, чому все ж Бог, якщо він, звісно, існує, не має почуття гумору. Ми з вами пам'ятаємо, що в основі гумору лежить несподіванка, порушення. Але ж Бог все знає, все і про кожну подію в минулому, теперішньому і майбутньому, тобто нічого, що відбувається, не може його здивувати. Нічого, що сталося, не могло б розважити Бога. Він не міг би пережити психологічний зсув, який лежить в основі сміху. Усе це пояснює, чому, як нагадує нам Бодлер, для того, хто знає все і чия сила є безмежною, комічне не існує. Ну і до того ж Бог розглядається як безтілесна сутність. А для того, щоб сміятися, як ми вже з вами знаємо, потрібні легені, грудна клітка, голосові зв'язки, ну як мінімум рот. Детальніше про феномен сміху розповідаю у великому випуску на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.